Трамп – це дуже цікавий політик. Якщо у них вона була там вже зафіксована, тоді це доля. Хтось Київ за 3 дня, да, а Трамп завершить війну за 24 години. Ну, ви знаєте, Трамп – це дуже цікавий політик. Він хоч і близнюк за сонцем, ну тобто по знаку зодіака він близнюк, але в нього Уран знаходиться у з'єднанні з сонцем, а Уран – це водолійські енергії. І він транслює себе як водолій. Ну, тобто це такий максимально епатажний, нестандартний взагалі політик, який руйнує всі стереотипи, руйнує рамки, який буде, ну, піаритися на цьому епатажі. І він абсолютно не те, що не керований, він керований, звичайно, але він не буде ніколи виглядати нормальним, розумієте? От у нашому там уявленні, як повинен виглядати нормальний політик, там виважений, культурний, якийсь такий врівноважений психологічно. І до того ж у нього асцендент знаходиться в Леві, Марс стоїть на асценденті, а це архетип героя. Для нього дуже важливо демонструвати героїчну поведінку, таку, знаєте, от силу свою показувати. І навіть всі заяви по Україні, які він робив, він же ж там Київ, хтось Київ за 3 дня, да, а Трамп завершить війну за 24 години. Тобто для нього важливо показувати світові, що я от максимально крутий, я максимально сильний і краще мене просто немає нікого. Але, тим не менше, у нього досить складний рік. І я подивилася його прогностику, в нього лютий березень, друга половина лютого і березень – це проблеми зі здоров'ям, можуть бути досить серйозні. Там працює планета Сатурн, працює по його світилах, по сонцю, по місяцю. Це як мінімум складний психологічний стан. Не все в нього буде вдаватися, не всі його будуть сприймати. Він буде стикатися з тим, що якісь його, ну там, я не знаю, однопартійці, люди, які його підтримували, будуть вступати з ним в конфронтацію, в конфлікт. І це, ну, серйозні ризики по здоров'ю. Вікові ризики, да? Ми ж розуміємо, що там вже є там певні вікові зміни, а це просідання імунітету, це можуть бути якісь захворювання, які пов'язані з серцем, серцево-судинною системою, зір, кості, зуби, суглоби. Ну, тобто навантаження дуже серйозне, і психологічне, і фізичне. І крім того, взагалі в нього от у прогностиці на рік є показники, які говорять здоров'я, здоров'я, здоров'я і ще раз здоров'я.
Але ще один цікавий момент – квітень-травень. Пам'ятаєте, це покушення на Трампа, коли він там з трибуни щось, ну, в общем, такий красивий теж епатажний момент, яким він скористався насправді. От щось подібне може бути в квітні-травні. Знову ж таки, інсинуація або справді якийсь замах, спроба замаху, яка дасть йому момент слави. У нього там одночасно йдуть показники, які дають ризики і слава. Там Юпітер буде ставати на його сонце в гороскопі, він обов'язково цим скористається, розумієте? Тобто такий подвійний, цікавий дуже момент. І також квітень-травень, ну, вже він повинен себе почувати покраще, і психологічно, і фізично, і там дуже багато таких різких, епатажних якихось змін, рішень, висловлювань. Тобто він буде дивувати, він буде привертати до себе увагу, там максимальний піар, але вже з травня у нього починається досить активний і позитивний період. От зима складна, початок весни, а вже з травня починаючи, він, знаєте, як от отримує якесь нове дихання. Він почне себе інакше позиціонувати на міжнародному такому політичному, на політичній арені. Його почнуть чути, його почнуть ну, зовсім інакше сприймати. Тобто це початок нового якогось витка для нього. Але вхід в должність, да, він складний, об'єктивно складний. Ви знаєте, от лютий, березень, до речі, це співпадає з Трампом, бачите, з його динамікою. Лютий, березень, тут можуть бути територіальні якісь спори у Сполучених Штатів, якісь, вони можуть втягуватися в якісь нові конфлікти для себе, але при цьому йдуть аспекти, які дають зупинки, які дають невтілення планів, складнощі і також фінанси. Фінанси, економіка, в них може бути криза певна, економічна, фінансова, ресурсна. І початок року теж складний, як у Трампа, так і України. Але тут кореляція завжди є. Ну, тому що ми ж розуміємо, що це взаємопов'язані теми – президент і країна, правильно? А вже друга половина року, починаючи з літа, там знову ж таки і у Трампа, і у Сполучених Штатів починається якийсь новий етап, нова політика, вони будуть більш, я не знаю, популярними, активними, такими, знаєте, ну, виглядати більше як меценати, як країна, яка готова підтримувати, яка готова вкладати ресурси у свій розвиток, у розвиток своїх партнерів, тому що перша половина року там багато конфліктів, багато політичних якихось моментів складних і криза. От те, що видно, це криза, яка пов'язана і з політикою, і з ресурсами, і з якимось їх претензіями, які не можуть бути втілені в життя. Ви знаєте, я коли дивлюся на ці дати, мені здається, що є астрологи, яких підбирають. Тому що дата дуже непогана. От є таке поняття в астрології, елективна астрологія, коли астролог підбирає дату народження, тому що є дата народження людини, а є дата народження, наприклад, бізнесу, або якогось проекту, або сім'ї, родини. І у сім'ї, і у бізнесу, і у країни є своя доля. І от такі карти, такі дати, як інаугурація президента, День Незалежності, вони є доленосними для країни завжди. Тому що ми дивимося і гороскоп, наприклад, лідера держави, президента, і гороскоп країни, і обов'язково гороскоп, коли він почав, ну, прийняв обов'язки свої. Да? Це прогноз на його термін президентства, скажімо. І дата дуже класна. От вона підсилює владу, вона підсилює позицію Трампа, тому що в нього рік непростий. Ну, такий він непростий, я далі розкажу і по здоров'ю, і по його взагалі позиції політичній. І є відчуття, що з цією датою його трошки підсилили, щоб йому було простіше, скажімо так.